Відпочивали, навчалися та волонтерили. З двадцять п'ятого по тридцять перше серпня у Борисполі відбувався Всеукраїнський волонтерський табір, спрямований на ознайомлення молоді з волонтерською діяльністю, її різновидами та актуальністю сьогодні.
Це всеукраїнський волонтерський табір. Він стоїть в плані Міністерства молоді та спорту. От, і до нас звернулися представники Всеукраїнського молодіжного центру задля того, аби розглянути Бориспіль як локацію для проведення такого всеукраїнського волонтерського табору. І ми поговорили з ними і погодилися на такий от, такий виклик і вирішили спробувати, чому б нам не прийняти в себе в гостях людей зі всієї України, долучивши місцевих так само задля того, аби вони більше дізналися про волонтерство. Наша молодь проживає в, на території стадіону «Колос». Вони живуть в наметовому містечку, яке ми облаштували для них. От, харчуються вони також на території.
Взяли участь у таборі двадцять п'ять активістів, серед яких були представники Сумської, Дніпропетровської та Донецької областей, а також молодь самого Борисполя. Учасниця Поліна, яка приїхала із Слов'янська, ділиться, що вже в перший день під час екскурсії Борисполем одразу захопилася містом.
Ми заходили до музею. Я була в багатьох музеях, але ваш мене поразив. Мені дуже сподобалось, як розповідають. Тобто, можливо, я стала старше, але навіть мені не завжди цікаво, не завжди легко сприйняти інформацію, на котру дають люди вже історики. Вони ж в цьому, вони більш зацікавлені в це, ніж я. У вас дуже гарна жінка провела його е, кратко, зрозуміло, щось запам'яталось навіть, і це якось було даже, ну, цікаво, були питання, вона відповідала. Я в захваті.
Протягом тижня для молоді були організовані різноманітні активності, включаючи тренінги, зустрічі з військовими, а також участь в благодійних заходах. Ольга Мовчан, представниця управління молоді та спорту, зазначила, що кожен день мав свою тематику.
Вони плетуть сітки, кікімори, вони також в один із днів додатково ще підуть на сортування речей для внутрішньопереміщених осіб. Так само вони завтра будуть готувати захід для вихованців центру «Наш дім». Сьогодні у них було ековолонтерство, вони прибирали деякі локації нашого міста Бориспіль, будуть волонтерити на спортивних змаганнях. Також, крім цього, вони знайомились на першому, в перший день заїзду, вони знайомилися з представниками різних волонтерських напрямків. До нас тут завітали наші бориспільські активісти, наші волонтери і ділилися своїм досвідом з нашими учасниками та надихали їх.
Один із днів також присвятили екології. Учасники долучилися до прибирання міста, а ввечері на них чекав екопікнік. Програма включала виступи від представників Let's Do It Ukraine та «Екобор», плетіння вінків з польових квітів, екологічні вікторини, виставку електрокарів і зону Червоного Хреста. Учасниця табору Зоряна поділилася, що ці заходи надали їй додатковий стимул для розвитку волонтерської діяльності у її рідному місті.
Мене вже давно цікавило волонтерство, і я цим в цілому займалася е, у своєму рідному місті. І тут, коли така можливість є поїхати в інше місто, дізнатися інших людей, іншу, не сказала би, що культуру, але е, інші цінності, е, то я така: їдемо. Нам розповідали різні більш досвідчені волонтери про їх шлях. А також особисто я плела такі маленькі кікімори на голову, на шолом, і це мені дуже подобалось. Перший день мені було доволі складно, тому що я людина, яка доволі довго адаптовується до нових людей, але я вчуся. І ось уже на другий день, коли я поспала тут, мені стало так класно, так приємно з цими людьми. Я не знаю чому, але от ну, тут веселі люди, тут гарні люди.
Організували волонтерський табір у Борисполі вперше, але, за словами Ольги Мовчан, це був успішний досвід, і вони сподіваються, що надалі таких заходів у Борисполі буде тільки більше. Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.